Даними дослідження СТЕПС, яке проводили в Україні дві тисячі дев'ятнадцятого року, підвищений артеріальний тиск мають п'ятдесят дев'ять відсотків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років. Це ще до війни було, а зараз повномасштабне вторгнення, зміна пріоритетів, постійний брак часу на візит до лікаря і, як наслідок, маємо проблеми зі здоров'ям і ризики інсульту. В день боротьби з, з артеріальною гіпертензією. Про те, як їй запобігти, будемо питати у Марії Уляновської. Вона лікар-кардіолог лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Добрий вечір і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Ми з вами переглядали матеріал, де люди ділились власними рецептами того, як же ж знизити тиск. Як ви можете це прокоментувати? Бурячок, часничок?
Сьогодні мені пацієнт на прийомі розказував про часник. Насправді, дійсно, якщо є встановлений діагноз артеріальної гіпертензії, допомагають лише медикаменти. Хоча, якщо це тільки встановлюється діагноз, на перших стадіях можуть допомогти такі методи, як модифікація способу життя, зниження факторів ризику. І це дозволяється до місяця, навіть до трьох місяців пробувати без медикаментів досягнути нормального артеріального тиску. Проте, якщо на першому прийомі тиск вже більше як сто вісімдесят, то переходиться відразу до медикаментозної терапії.
Відмотаємо до початку, так би мовити, що взагалі е, таке артеріальний тиск і які його значення ми можемо називати високими, які прийнятними?
Артеріальний тиск – це тиск крові на судини в організмі, на судинну стінку в організмі, і є систолічний, діастолічний. Не є там серцевий чи ще якийсь тиск. Систолічний тиск – це тиск крові в момент, коли серце скорочується в систолу, і діастолічний – в момент, коли воно розслаблене, але це все одно тиск на судинну стінку в будь-якому випадку.
Угу.
Нормальний артеріальний тиск вважається сто двадцять на вісімдесят, а діагноз артеріальної гіпертензії виставляється, коли тиск є більше як сто сорок на дев'яносто, чи один, чи інший. Навіть якщо є сто сорок, не більше ніж сто сорок, але нижній <laughs> діастолічний тиск є більше ніж дев'яносто, це все одно артеріальна гіпертензія.
Угу. Ну, ми тут трішки підготувалися, маємо е, тонометр у студії, щоправда, автоматичний. Я поміряю свій тиск, ви прокоментуєте, поки я буду це робити. Розкажіть, як взагалі встановлюють цей діагноз, тому що мало, напевно, один раз поміряти тиск і сказати, ну, все, в мене там гіпертонія.
Так, правильно. Артеріальний тиск вимірюється щонайменше два-три рази в різні дні протягом певного тривалого періоду часу до місяця.
Угу.
І вимірюється як офісний артеріальний тиск, так в домашніх умовах, тому що є поняття артеріальної гіпертензії білого халату, коли в, на прийомі в лікаря в, в пацієнта є високий тиск, а в домашніх вимірюваннях він є низький або нормальний.
Угу.
Е, Крім того, є такий метод дослідження, як холтерівське моніторування артеріального тиску амбулаторне, коли пацієнту встановлюється манжетка, апарат, він ходить з цим добу в звичайних своїх умовах життя. Е, Апарат вимірює тиск що п'ятнадцять хвилин в денний час, що півгодини в нічний час. Тоді це розшифровується на комп'ютері і можна таким чином виявити, чи є артеріальна гіпертензія протягом дня.
Ну, бо, в принципі, може бути якесь підняття.
Так, нормально в звичайної здорової людини при фізичному навантаженні піднімається артеріальний тиск, це нормальна реакція організму. Проте після відпочинку він має знизитися до нормальних показників в межах п'ятдесяти хвилин.
Мушу помовчати, щоб виміряти тиск, так?
Правильно.
Тому я переміряю його ще раз.
<laughs> Добре.
Напевно, все-таки. А ви скажіть взагалі про види тонометрів і чи правильний я обрала для того, щоб цю процедуру виконувати, який краще?
Так, лікарі переважно користуються механічними тонометрами. Є ще напівавтоматичні і автоматичні. У вас є повністю автоматичний, напівавтоматичний – це коли є груша для накачування, але є е, саме електронний циферблат, електронне вимірювання. В принципі, значної різниці немає. Якщо є якісний тонометр, то можна вимірювати будь-яким з них. Тими, якими ми користуємося в лікарні, механічними, ми періодично їх перевіряємо. Приходить майстер, який має, ну, еталонні зразки, які вимірюють, чи правильно наш тонометр показує цифри артеріального тиску.
Можливо, я зміряла неправильно, тому що мені показує сто дев'яносто один на сто шістдесят п'ять. Це, напевно, мало ймовірно.
Мало ймовірно.
Ну, третій контрольний. Якби,
Електронні також можна перевіряти на правильність, в тому числі прийти до лікаря зі своїм тонометром. Лікар поміряє механічним, а ви своїм електронним. Якщо цифри співпадають, відповідно, ви можете своїм тонометром міряти, він достовірний.
якби в мене був підвищений тиск, що би я мала відчувати?
Є пацієнти, які не відчувають абсолютно нічого і ходять з тиском роками. Вони звикли до такого артеріального тиску, але переважно відчувається головокружіння, біль голови, особливо в ділянці потилиці. Можуть бути якісь затерпання, відчуття мурашок, можуть бути тут тиснучі відчуття в грудях.
Ну, мені здається, третій все-таки показовий сто тридцять чотири на дев'яносто два. Причому тут є межі сто тридцять п'ять і вісімдесят п'ять. От для тиску, який я виміряла саме цим тонометром, що ви можете прокоментувати?
Це може вважатися нормальним тиском, так як ви зараз не зовсім в спокійних умовах, можливо, на вас впливає, як на мене, стрес в зв'язку з роботою.
Це ще не є показником для встановлення діагнозу артеріальної гіпертензії. Вам треба буде переміряти тиск в домашніх умовах, в спокої, причому вимірюється не тоді, коли ви пройшлися, порухалися, піднялися по сходах, а через п'ять хвилин після того, як ви спокійно посиділи, віддихались, відпочили.
Ну і не один раз і вже з того робити, робити собі якісь висновки.
Так, так. Якщо ви міряєте електронним тонометром, то можна два рази підряд поміряти. Якщо показники не сильно відрізняються, то їм можна довіряти.
А чи може відрізнятися тиск на обох руках? І чи це нормально?
Так, може відрізнятися до десяти одиниць на двох руках в зв'язку з анатомією судин може відрізнятися в межах норми. Якщо більше як на десять одиниць, може свідчити про патологію, власне, судин, тому потрібно на то звернути увагу.
І ще е, одне з улюблених, напевно, у медиків, коли пацієнт їм каже, ну це мій робочий тиск, я ж себе добре почуваю, і байдуже, що там показник поза сто сорок на дев'яносто. Що говорити людині, яка каже вам таке?
Переважно я починаю з того, що це не є робочий тиск, немає поняття робочого тиску. Тиск треба контролювати і знижувати. Якщо людина каже, що це в неї робочий, вона до нього звикла, я кажу, що це погано, особливо, що ви не відчуваєте підвищення тиску, тому що він може вам підвищитися до загрозливих показників, ви не відчуєте нічого і будуть ускладнення. Крім того, під, постійно підвищений артеріальний тиск значно впливає на судинну стінку.
Угу.
Як я вже пояснювала, то є тиск на судинну стінку. Високий тиск постійно її пошкоджує. Утворюються мікротріщинки в ендотелії, внутрішній оболонці судин. І коли є мікротріщинки на цій оболонці, там відкладаються тромби, атеросклеротичні бляшки. І це основні фактори, чому виникає інфаркт, інсульт і інші ускладнення.
Угу.
Найбільш чутливі до того дрібні судинки, які є в нирках, які є в судинній стінці очей і головного мозку.
Головного мозку.
І то є такі органи мішені, по яких ми виявляємо ступінь, стадію, точніше, артеріальної гіпертензії. Якщо є вже ураження судин нирок, судин очей або більш великих судин, це друга або третя стадія гіпертонічної хвороби чи артеріальної гіпертензії.
Що може е, відчувати людина, яка от тривалий час жила з тиском поза сто сорок, навіть поза сто шістдесят, а її організм, ну, все ж таки деякий час може компенсовувати, якось витримувати ці навантаження, але які вона відчує згодом наслідки, які може відчути?
Згодом будуть ускладнення артеріальної гіпертензії. Вона є фактором ризику, найбільш значним фактором ризику тих ускладнень, які ми вже з вами обговорили. Інфаркт, інсульт – це найбільш загрозливі.
Угу.
Ниркова недостатність, втрата зору.
в тому числі. Найбільш поширені такі ускладнення.
У мене мама гіпертонік. Чи означає це, що я можу мати схильність до цього? Чи...
Це не обов'язково, це не є спадкове захворювання, яке точно буде у вас, але це є спадковість є фактором ризику розвитку артеріальної гіпертензії нащадків.
А які іще є фактори ризиків і група ризиків? Чи це спосіб життя, чи не тільки?
Є, так, є модифіковані, немодифіковані е, фактори ризику.
Угу.
Модифіковані – це, власне, спосіб життя, в основному харчування, сіль, жир, вуглеводи, е, алкоголь, тютюнопаління – дуже значний фактор ризику. Це те, що ми можемо змінити, модифікувати. І немодифіковані – це вік, стать, е, спадковість.
Власне, чому з віком зростає і тиск, і ризик мати артеріальну гіпертензію?
З віком зростає так, умовно кажучи, зношується судинна стінка, судини виснажуються, не мають того тонусу, який вони мають в молодості, і їм важче утримувати тиск нормальним, їм важче витримувати цей, це навантаження судинній стінці.
Зношується? От в підводці до розмови із вами я озвучувала цифру, що в Україні, це ще дев'ятнадцятий рік, за дев'ятнадцятий рік дані, п'ятдесят дев'ять відсотків громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років мають підвищений артеріальний тиск. Чому маємо такі високі цифри і загалом на планеті це недуга лідер за кількістю смертей?
Ну, приблизно дев'яносто відсотків випадків не вдається виявити якоїсь причини для артеріальної гіпертензії, тобто вона вважається первинною, як первинне захворювання. Я іноді пацієнти мене питають, ну чому в мене такий високий тиск? Я їм кажу, якби я це знала, я би мала Нобелівську премію. Я не можу вам сказати, що саме спричинило. Є фактори ризику, а чому в одної людини з тими факторами ризику вона розвивається, в іншої ні? Тут важко вгадати. Але є до десяти відсотків, коли це є вторинна артеріальна гіпертензія, коли в організмі є якась, якийсь збій, якесь захворювання, яке спричинило до підвищеного тиску. Найчастіше це є ураження нирок, ниркових артерій, можуть бути новоутвори або гіперфункція наднирників, щитовидна залоза з цим пов'язана так само. І коли пацієнт в молодому віці особливо приходить з підвищеним високим артеріальним тиском, в першу чергу ми шукаємо, чи немає якоїсь первинної причини, тому що це можливість усунути її і позбутися підвищеного тиску.
Тобто підвищений тиск – це як, наприклад, втрата свідомості. Це не завжди є, власне, недугою артеріальної гіпертензії, а вказівкою на те, що щось не так.
Так. Іноді може бути первинна причина. Для того і потрібно її знайти. Якщо не знаходиться, то вважається первинно і тоді лікується як основний діагноз.
Угу. Як запобігти цьому і як з цим жити?
Як запобігти? Це модифіковані фактори ризику. Позбутися їх, тоді знижується ризик.
Усуваємо їх.
Так. Крім того, профілактично вимірювати артеріальний тиск. Приходять пацієнти у віці там, з шістдесят років, кажуть, в мене ніколи не було тиску, а тут я прийшов перший раз до сімейного лікаря і мені наміряли тиск. Звідки ж він взявся? Кажу, а ви раніше його вимірювали? М-м.
Не міряв, не міряв і раптом.
Не міряв, і він з'явився, так. Тому періодично, ну, якщо немає взагалі ніяких симптомів, не вимірювали тиску, хоча б раз в рік на прийомі сімейного лікаря переміряти той тиск, чи в аптеку будь-яку зайти, де є ті тонометри такі ж автоматичні, поміряти, що там робиться, абсолютно вартує.
Це безкоштовно. Якщо от людина поміряла і побачила, що декілька днів поспіль, наприклад, тиск сто сорок плюс, сто сорок там, на дев'яносто, нехай припустимо, і до кого їй в першу чергу звертатися? Це сімейний лікар, це кардіолог, терапевт?
В першу чергу потрібно звернутися до сімейного лікаря. Якщо буде виставлений діагноз артеріальна гіпертензія первинна, то сімейний лікар має бути найкращим другом, тому що до кардіолога немає потреби ходити постійно. Це може бути консультація, десь підбір терапії, коли сімейний лікар не справляється, але в основному це має бути під контролем сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар буде бачити потребу навіть на початкових етапах скерувати до кардіолога, то він то зробить.
Угу. І ще е, такий нюанс із лікуванням. Чи правда, чи міф, що, наприклад, таблетки для того, аби контролювати, тримати в нормі свій артеріальний тиск, треба з часом змінювати, тому що вони вже якось не діють. Чула навіть таке.
Якщо не діють, то так. Буває, що пацієнт є на добре підібраній терапії, тоді щось стається з його організмом, навіть переживає значний стрес, і після того, можливо, буде потрібна корекція терапії. Але якщо це гіпертонічний криз, він може бути навіть на добре підібраній терапії, найчастіше на фоні стресу, фізичних перенавантажень. І він минув, то не обов'язково змінювати терапію, можна залишатись на своїх же таблетках і бачити нормальний результат.
Дякуємо вам за те, що допомогли зруйнувати міфи і пояснити, що ось цей прилад має стати добрим другом і для здорової людини, тому що цей показник артеріального тиску треба тримати в нормі, аби потім не мати інсультів, інфарктів і багатьох інших небезпечних вже недуг. Дякуємо вам. З нами була Марія Уляновська, лікар-кардіолог лікарні Святого Пантелеймона першого територіального медоб'єднання Львова.